Вітаю на каналі «В гостях у Тані». І ще продовжується сезон огірків і вже розпочинається сезон середньої капусти. Ну, молода капуста, можливо, у когось ще є, але вона вже відходить. Середня капуста скоро буде пізня. І тому я вам хочу розказати про свій рецепт квашення капусти з огірками. Рецепт дуже простий, він старовинний, так раніше квасили у бочки, огірки виходять хрумкими, капуста теж хрумка, вона не м'яка і дуже-дуже смачна. Ось огірки і перекладені, перекладені шари капусти. Все виходить смачно, зберігається прекрасно у холодному приміщенні або у льоху, і будете ви смакувати і їсти із задоволенням. Капуста ніколи таким квашенням не буде у вас м'якою чи мати якийсь такий неприємний запах. Спочатку я нашинкувала капусти ось отак, ну не дуже мілко ножем, і додала сюди моркву і все перемішую. Солі я не додаю. Тепер у мене є солоні огірки. Як я, це огірки з прямого посолу, як я їх роблю, у мене є на каналі відео. Я ці огірки замочую у сильному, у сильній солоній воді. Вони в мене стоять п'ять днів. Потім, коли вже такий світлий буде розсолу цей, тоді тільки я їх промиваю і закладаю в банки, заливаю чистою водою. Хто хоче побачити весь процес, зайдіть в відео про мої солоні огірки і побачите, як це я роблю. Але оці огірки в мене постояли п'ять днів, вони вже готові. Їх треба промити. Але я їх не буду зараз заливати холодною водою. Я їх гарненько промию в чистій воді. І далі покажу, що треба зробити далі. Тепер я беру посуд, у якому я буду квасити свою капусту. Ну, у мене такі відеречка, отакі харчові. Огірки я промила, капуста у мене вже готова. Огірки, до речі, вони дуже солоні, їх не можна їсти зараз, тому що вони п'ять днів стояли у розсолі, де на одну літру води сто грамів солі. Зараз їх їсти не можна. Якщо їх треба квасити, то треба заливати їх холодною водою і потім закривати. Вони будуть хороші взиму. Отже, дивіться, я поклала шар капусти на дно. Ну, так трошки треба придавити. Не треба не солити капусту, нічого не треба робити. Просто нашинкували, морквочки я додаю і кладу, викладаю огірки. Ось отак. Кладу декілька штук. Однією рукою, бо не поставила на штатив телефон. Так, тепер і знов шар капусти. Знов я набираю, сюди кладу. Так придавлювати треба потроху. Так, наче капусточка, щоб вона трошечки наче юшечку пустила. Ось отак.
Знову я кладу огірки, викладаю оця сіль, яка зараз в огірках, вона перейде в капусту. Капуста у вас буде солона. Це прямого посолу, без ніяких там оцетів, без нічого. Ще раз кладемо. І так до самого верху накладаємо капусту. Трошки треба придавлювати, щоб щільненько так було. Так, так, придавлюємо гарненько. Огірки вони дуже хрумкі, з ними вже нічого не трапиться, вони там не помнуться, нічого не буде. Бачите, капусточка хрумтить. Вона така хрумтюча і залишиться. І вона буде у вас така солона, квашена, із квашеними огірками. Тоді так достанете, там огірочок у вас, тут зверху капусточка солоненька, квашена, кисленька. І буде у вас смакота. Так колись робили у великих дерев'яних бочках, так заквашували капусту і весь піст взимку їли, тому що ніхто ніяких консервацій не закладав. Ні уксусом, ні цукром, капронових і желізних кришок теж. А все було в бочках. Це мені так бабуся розказувала моя. І гриби, капусту, все заготовлялося багато, тому що весь час люди піст постували. Так, тепер ще кладемо, знову ж огірки накладаємо. Накладаємо огірків так щільненько, тоді вона краще прокваситься. Ось так. Вкладаємо огірків. Огірки, до речі, вони дуже смачні в банках. Під желізну кришку я закривала, я показувала там відео. Кому цікаво, вони зараз, вони такі стоять, от коли їх гарненько промити і витримати всі там умови, які треба, то вони будуть такі хрумкі-хрумкі. Бачите, вони навіть і не колір не пожовтіли, вони такі, наче зеленуваті, так як і первичні вони. І далі зверху знову ж укладаємо щільно так, укладаємо знову ж цю капусту з морквою.
Гарненько, так гарненько вкладаємо ще на, ну так притоптуємо, наче, наче щоб та капусточка, вона юшечку пустила. Тепер ось я наклала всю капусту. Верхній шар у мене огірки. Бачите, саме верхній шар – це огірки. Тепер ось у мене тут я помила те, що було на дні у банках, у, вибачте, у відеречку, коли я квасила свої огірки. Я клала на дно там листки хріну, клала ось парасольки, клала листя смородини там і вишні. І ці всі листочки я промила і я накриваю. Накриваю так щільненько, щоб оцю, оцих огірочків не видно було. Так, наче, знаєте, так закриваю зверху. Можна ще зверху закрити якоюсь там малечкою чистенькою чи серветочкою, ну, ганчірочкою такою чистенькою, біленькою. Ось оце все добре треба закрити. І в мене є така пластмасова тарілочка. Накриваю тарілочкою цією і треба придавити. Отак, гарненько-гарненько придавити. Ну, я зазвичай залишаю на добу у приміщенні, а потім виношу уже у прохолодне місце. Ну, у мене це погріб. Але треба зверху щось покласти. У мене є природний камінь, я його заматую в кульочок і зверху придавлюю. Отак, щоб усе було придавлене. І тоді через, уже через декілька днів можна їсти. Ось уже минула доба, бачите, уже капуста і огірки опустилися. Вони вже стали, вже в відеречку стало менше їх. Тому це означає, що вже капуста почала пускати сік і вона опускається на низ. І таким чином вони будуть у власному соку вже маринуватися. Зараз я дістану, побачимо. Ось, бачите, вже є сік. Капуста пустила сік, і огірок так само віддає свій розсол. І таким чином капуста буде у вас у соку, і вона буде хрумка, вона не змінює колір, вона така залишається хрумкою, такою, ну, такою гарною, смачною, одним словом. Ось тут, друзі, такий рецепт я вам розказала. Маринуйте, закривайте. До речі, хочу сказати, якщо немає таких огірків, як про які я розповідала, можна, якщо у вас є огірки у банках, просто солоні, закрити прямим розсолом, залиті водою з сіллю, звичайно, то ви можете звідти діставати огірки, так само перекладати, і у вас буде огірок з капустою. Теж смачно виходить.